Ти оце нормальний? Знову якась нова забавка?
Та так, для роботи. Всім привіт! Знаю, що вам цікаво, що це за така річ, тому сьогодні ми проведемо нашу розповідь спільно з компанією Fluke. Думаю, це варте того, щоб поставити вподобайку та написати файний комент. І про підписку теж не забудьте, адже ми знайомимо вас з воістину цікавими приладами. А поки ви думаєте, що написати в коментарях, я познайомлю вас з цим красенем. Це аналізатор батарей Fluke BT521. І як завжди, починаємо з комплектації. Найперше, це сумка для перенесення та зберігання. І знову ж таки, я не перестаю дивуватись уважності компанії Fluke до деталей. Сумка закривається на дві застібки. І щоб ви не совали кожну з них туди-сюди по черзі, тут є ось такий ремінець, потягнувши за який ви відкриєте одразу обидві застібки. Здається, дрібниця, без якої можна спокійно обійтись, але саме такі дрібниці створюють комфорт в роботі. Отже, в комплектації маємо сам аналізатор батарей Fluke BT521, комплект стандартних вимірювальних щупів з перехідником для них, чотирьохконтактні вимірювальні щупи. Знову ж таки, для зручності користувача, прямо на щупі виведена кнопка для збереження результатів вимірювань, плюс базовий вимірювальний щуп з дисплеєм та подовжені щупи. Для забезпечення максимальної безпеки під час вимірювань маємо дуже довгі ізольовані щупи, струмовимірювальні кліщі постійного та змінного струму. І на сам кінець адаптер живлення та програмне забезпечення FlukeView. Доповнюють комплектацію магнітний ремінець, USB-кабель, запасні обмежувачі, голки та запобіжники. І, до речі, хто сумнівається та ставить питання, що ж такого особливого в приладах Fluke, ви просто подивіться на їх запобіжник. До речі, тут є навіть еталон для встановлення нуля вимірювань. Щоб не просто розповідати та молитись на цей прилад шанобливої відстані, ми продемонструємо вам його в роботі. Точніше, навіть не ми, а спеціалісти з компанії Fluke. Тож запрошую вас подивитись коротке відео про роботу цього аналізатора. Підготували для вас коротку демонстрацію роботи аналізатора батарей Fluke BT521 в режимі міліометра, включно з функціями вимірювача та послідовності. Натисніть зелену кнопку живлення, щоб увімкнути прилад. Як ви бачите, прилад перебуває в режимі міліометра вимірювача напруги. Тепер ми можемо виконати вимірювання, під'єднавши щупи до акумулятора. Під'єднайте один щуп до клеми та переконайтесь у хорошій якості з'єднання. Під'єднайте інший щуп. Прилад подасть звуковий сигнал про початок та правильність проведення вимірювання. Вбудована кнопка збереження даних дозволяє зберігати дані безпосередньо на щупі перед переходом до наступного вимірювання. При цьому на дисплеї відображається підтвердження успішного збереження даних вимірювання. Зараз прилад перебуває в режимі вимірювача. Перейдемо в режим послідовності. Натиснувши кнопку Meter Sequence, режим послідовності дозволяє виконувати та зберігати декілька вимірювань одночасно. Ми створили назву послідовності для цього майданчика – це Fluke Part.
Наш пристрій називається UPS, тобто джерело безперебійного живлення або ДБЖ. У контексті цієї демонстрації припустимо, що в ланцюжку, що забезпечує живлення ДБЖ, у нас 32 батареї. Натискаємо кнопку «Продовжити». Бачимо, що перша фаза та пам'ять готові до подальших кроків. При під'єднанні двох щупів прилад видає звуковий сигнал, підтверджуючи початок та правильність проведення вимірювання. Щоразу, коли ми від'єднаємо щуп та виконуємо нове підключення, прилад автоматично починає нове вимірювання. Кожного разу, коли ви натискаєте кнопку Save – «Зберегти» на щупі, результат цього вимірювання додається до послідовності. Зберігши в пам'яті аналізатора всі значення, ми можемо завантажити їх на комп'ютер та створювати звіти за допомогою програмного забезпечення акумуляторного аналізатора, яке входить у комплект. Сподіваюсь, ви оцінили можливості та переваги цього технологічного шедевру і вже думаєте собі, де б його використовували у вашій роботі. Діліться вашими думками, а ми прощаємось та до нових зустрічей!